А. Як біла чума, yeah. Крижана тюрма, ага. Окутала дома, йоу, а-а, а-а, йоу. Нове взуття мені не натирає навіть на самому початку, стоячи в чергах за тим, що скінчилося сумно. Хтось із нас точно в задзеркалі амфетаміновий світанок ви без мене зустрічали у стресовій ситуації. Стріляю просто в монарха. Це блокадний бургер, доширак для олігарха. Усі, хто живуть у Росії, камікадзе на подарунки, це таргет під аркою. Чекали лікари, санітарки. Я вірю тільки запискам, що кладуть під двері. У багатонаціональну рулетку я грав нахабніючи знав. Євреї спиздили всі кулі в револьвері. У моїй манері зробити з їхніх облич кривавих мері. Нахуй телек, нахуй телек. Моя муза, ми з нею клептомани, думок без істерик. Я думав, утік зі скотобійні на той берег. Та поранений звір не перестає бути звіром. Як біла чума, крижана тюрма, крижана тюрма, окутала дома, ядерна зима, ядерна зима, ей. Як біла чума, як біла чума, крижана тюрма, крижана тюрма, окутала дома, окутала дома. Слухай, на моїх районах льоди від холоду дзвенять кістки. Ти йди повсюди, лиш тихо, це місце злості. Робот-відлюдник із хрестом на шиї, попри порошені траншеї. Хто тебе тут, бля, кликав у гості? Я. Канібали з вулиць робив все, що в твоїх силах, аби не показали зуби. Бо відтоді, як заводи стали, стоять, помирають мовчки самі. Тут життя йде за законами зграї. Дешевий, сердито, старий промисловий район попреш проти бандитів. Не каже, де що зарив той худий барига. У снігу лишили сліди глибокі копита. У кишенях схованки ховають панки, плачуть мамки. Сольовики вночі ріжуть проти туманки. Німий холодний город у сірому небі кружляє голодний ворон. Хтось буде на вечерю скоро. Як біла чума, крижана тюрма, крижана тюрма, окутала дома, ядерна зима, ядерна зима. Як біла чума, як біла чума, крижана тюрма, крижана тюрма, окутала дома, ядерна зима, ядерна чума. Високий темний ліс за межами моєї хати, і хто туди поліз, уже не повернувся назад. А короб був не впору лише одному горбатому. Кроки коридорами недобрі хлопці. Нажите добро ніхто з собою не забрав. Кожен каброн ішов ва-банк, ставив увесь свій арсенал. Це було саме зло, це вже не кримінал. Жертв не рахували так давно, мертвих ніхто не поминав. Місто моргає ліхтарями, ми в обвісі. Світ та не тримається на чиємусь інтересі. Ми з пацанами ніколи не довіряли брехливій пресі і синкам, що не гідували відвертої лесті. Якщо ти кремінь, то вибивай іскру. Це місце очищає болем, ніби пекельне коло. Тут дороги посипають сіллю, голим попелом. Їде чорна машина прямо в крижане пекло. Як біла чума, крижана тюрма, крижана тюрма, окутала дома, ядерна зима, ядерна.
Зима. Як біла чума, як біла чума, крижана тюрма, крижана тюрма, окутала дома, ядерна зима.